Зізнайтеся, коли чуєте слово «географія», перше, що спадає на думку, це шкільні уроки, контурні карти і нудні списки столиць, так? Але насправді ж це щось набагато-набагато більше. Це, по суті, історія нашої планети, що пишеться просто зараз, розповідь про те, як влаштований наш спільний дім і яке наше місце в ньому. Ну що, спробуємо прочитати цю історію з самого початку?
Щоб зрозуміти, що таке географія, треба копнути глибше, до самої назви. Давайте на хвилинку уявимо себе на місці перших дослідників. Ось вони ступають на невідому землю. Яке їхнє головне завдання? Правильно, описати її. Буквально написати землю. Але що ж це означає насправді? Усе, абсолютно все почалося з дуже простих, але фундаментальних питань. Де ми і куди нам іти? Уявіть собі, тисячі років тому люди мандрували, але ж як легко було заблукати. І саме тоді з'явилися перші геніальні географічні винаходи – астролябія та компас. І це були не просто інструменти для навігації, ні, це був перший крок до усвідомлення свого місця у величезному, незвіданому світі. Так, все просто. У перекладі з грецької географія – це землеопис. На початках це, власне, і був такий собі опис, куди ведуть морські шляхи, які є дивовижні гори чи ріки. По суті, перші географи були такими собі оповідачами, репортерами свого часу. Вони просто збирали факти про світ і ділилися ними.
Та, звісно ж, людська допитливість не могла зупинитися на простому «що». Дуже скоро звичайного опису стало замало. Люди почали порівнювати, аналізувати. І от наука зробила величезний крок уперед. Питання змінилися. Вже не просто «що це за гора», а як вона тут утворилася? Не «де тече річка», а чому вона тече саме тут і як, чорт забирай, вона впливає на все навколо?
І от саме цей перехід від простого «що» до глибокого «чому» і сформував два основні напрями в географії. Два величезні світи, які існують пліч-опліч на нашій планеті. Знаєте, всю структуру цієї науки можна уявити як велике могутнє дерево. Його коріння – це фундаментальні речі – історія та математика. Історія дає нам контекст, а математика – інструменти для аналізу. А вже з цього міцного коріння ростуть дві головні гілки.
Отже, перша гілка – це фізична географія. Вона вивчає природу як таку – клімат, річки, гори. Можна сказати, це світ без людей. А от друга гілка – соціально-економічна. І це вже про нас із вами, про те, як людство організовує свій простір, де ми живемо, як будуємо дороги, де розміщуємо заводи. Це світ, створений нами. І найцікавіше, звісно, починається там, де ці два світи перетинаються.
Окей, з гілками розібралися. А як же сучасні географи вивчають ці два світи? Адже погодьтеся, компасом і астролябією тут уже не обійтися. Тож давайте заглянемо в арсенал сучасного дослідника Землі.
Загалом їх п'ять. Порівняльно-описовий – це, скажімо так, класика, з неї все й почалося. Далі картографічний – це візуальна мова географії. Дистанційний метод – це, по суті, наші очі в космосі, супутники. Математичний – він перетворює всі спостереження на точні дані та прогнози. Ну і, звісно, експедиційний, коли дослідник збирає рюкзак і йде в поле, щоб побачити все на власні очі.
Це все звучить трохи теоретично, правда? Давайте краще подивимося, як це все працює в реальному житті. Бо зараз буде один дуже, дуже показовий приклад того, наскільки гучно може говорити географія.
Ось погляньте, це острів Борнео. Ліворуч стан його лісів у 1950 році, праворуч у 2020-му. І це не просто дві картинки, це результат роботи тих самих методів – дистанційного, тобто супутникових знімків, і картографічного, який дозволив усе це візуалізувати. За якихось 70 років зелений рай перетворився, ну, самі бачите. Це історія, розказана мовою даних, і вона, погодьтеся, вражає більше за тисячі слів.
І знаєте, що найкрутіше? Щоб робити географічні дослідження, зовсім не обов'язково мати доступ до супутників чи наукових кораблів. Почати досліджувати можна будь-де, буквально у власному місті, у найближчому парку та хоч у себе за вікном.
Алгоритм насправді дуже простий, і він завжди однаковий. Спочатку ставимо собі питання. Наприклад, а які дерева ростуть у сусідньому парку і чому саме вони? Потім плануємо, як знайти відповідь. Далі йдемо в той парк, дивимось, фотографуємо, нотуємо і нарешті аналізуємо побачене і робимо висновки. Ось вам і вся географія в мініатюрі.
Добре, а де брати інформацію? Джерела є двох типів. Первинні – це, так би мовити, інформація з перших рук, те, що ми бачимо і фіксуємо самі. А є вторинні – це вже зібрані кимось дані – книжки, карти, статті в інтернеті. І вся майстерність полягає в тому, щоб грамотно їх поєднувати.
І ось тут виявляється, що інформація для власних відкриттів, вона ж буквально всюди. Це може бути експозиція в місцевому музеї, стара карта міста, яку знайшли в інтернеті, або сучасні супутникові знімки, доступні кожному. Інструменти є, головне бажання дивитися і бачити.
Тож виходить, що географія – це зовсім не про зазубрювання столиць. Це, по суті, вміння читати світ, розуміти його минуле і навіть зазирати в майбутнє. Усі ці історії про зміни клімату, про ріст міст, про зникнення лісів – вони написані прямо на поверхні нашої планети. Питання лише в тому, яку з цих історій захочеться прочитати кожному з нас.